Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію за темою «Витрати на здійснення інноваційної діяльності. Ціноутворення на інноваційну продукцію». Частина друга. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як ціноутворення на інноваційну продукцію. Ви ознайомитесь з факторами, які впливають на рівень цін на інноваційну продукцію, а також з видами договорних цін на інноваційну продукцію. До головних факторів, які впливають на рівень цін на інноваційну продукцію, слід віднести. Перше. Тип ринку збуту. Чиста конкуренція, монополістична конкуренція, олігополістична конкуренція або чиста монополія. В інноваційній сфері діють закономірності більш властиві ринкам олігополії або чистої монополії, коли продавець може впливати на ціни. Другий фактор – це стратегічне спрямування фірми. Якщо стратегія спрямована на виживання інноваційного підприємства, то діє принцип зниження ціни на продукцію. Якщо головна мета інноваційного підприємства – максимізація поточного прибутку, то обираються ціни, що забезпечують найбільший рівень прибутку. Якщо стратегічна мета – досягнення лідерства на певному ринку за рахунок якості продукції, то це обумовлює підвищення ціни, що пов'язане з необхідністю відшкодувати підвищених витрат. Третій фактор – співвідношення рівнів пропозиції попиту на продукцію, що виробляються інноваційним підприємством. Чим вищий попит, тим більшу ціну продавець, інноваційне підприємство, може встановлювати. Але тоді зростає і пропозиція, тому що аналогічну продукцію запропонують ринку і інші інноваційні підприємства, привернені високою ціною. Якщо з часом пропозиція зростає і буде вищою за попит, то продавці будуть змушені знизити ціни. Оптимальне значення ціни відповідає рівновазі кривої попиту і пропозиції. Четвертий фактор – це рівень доходів покупців інноваційної продукції. Покращення фінансового стану споживачів підвищує попит, а погіршення знижує його. Зміна цін на супутні товари, необхідні для використання наданої продукції.
Наприклад, підвищення цін на енергоносії для експлуатації енергомісткого обладнання призведе до зниження попиту на нього, і крива попиту переміститься ліворуч. Рівень витрат на виробництво та реалізацію продукції. Виробник пропонує ціну, яка відшкодовує його витрати і забезпечує бажаний прибуток. Конкретні ціни можуть відшкодовувати різні за своїм рівнем витрати, але в цілому по інноваційному підприємству необхідно, щоб ціни покривали всі витрати на виробництво. Рівень запланованої рентабельності, обумовлений розміром запланованого прибутку. Враховуються майбутні витрати з прибутку, сплата податків, які відносяться на результати фінансової діяльності інноваційного підприємства, податку на майно та інші. Виплата податків з прибутку, що залишається у розпорядженні інноваційного підприємства, погашення раніше взятих кредитів, виплата дивідендів по акціях інноваційного підприємства, платежі власникам, відрахування у резервний фонд, внески на благодійні цілі, витрати на матеріальне стимулювання працівників і деякі інші. Державна регуляторна політика. Встановлювання або регулювання державою цін та тарифів на окремі види ресурсів та послуг, податки і ставки оподаткування, митні правила і мито, ставки Центрального банку на позички, курси валют та інші. Правові умови договору купівлі-продажу інноваційного продукту. Чим більший обсяг прав на використання або розповсюдження об'єкту продажу, що передається покупцеві, тим вища його ціна. І останній фактор – це розмір ризику продавця та покупця. Якщо покупець бере на себе значні ризики, то обґрунтовано вимагає зниження ціни. Та конкретні умови угоди, швидкість робіт, технічні аспекти, можливості обґрунтування для застосування цінових пільг або націнок. Види договірних цін на інноваційну продукцію. Для сплати замовникам і споживачам інноваційної науково-технічної продукції застосовуються договірні ціни, умови визначення і розміри яких вказуються у господарчих договорах, контрактах, угодах або державних та муніципальних замовленнях.
Планова договірна ціна встановлюється шляхом узгодження замовником і розробником одночасно з технічним завданням до початку виконування робіт. Договір підряду – це правовий документ, в якому зафіксовані предмет, зміст, умови і найважливіші процедури взаємин між сторонами, одна з яких є замовником, платником, покупцем, одержувачем, а інша – виконавцем, підрядником, продавцем або постачальником. Контракт, на відміну від одноразового акту купівлі-продажу, укладається для юридичного закріплення угод і зобов'язань сторін на тривалий термін. За способом встановлення ціни контракти бувають із твердою паушальною ціною, з відшкодуванням витрат, із гарантованими максимальними виплатами, з фіксованою ціною одиниці продукції, з періодичними платежами роялті та зі складною ціною. Договір з твердою паушальною ціною означає грошовий розрахунок заздалегідь визначеною ціною, зокрема у відсотках від очікуваного обсягу реалізації або від прибутку, незалежно від фактичних витрат на виконання договору. Це можливо при достатньо ретельній опрацьованості плану робіт, нормуванні витрат і наявності у виконавця ресурсів для компенсації ризиків, а у замовника – коштів на одноразову оплату. Іноді оплата передбачається у два-три етапи. Тверда контрактна ціна може бути змінена за угодою сторін у разі зміни завдання замовником, порушення умов виконавцем. Наприклад, спірні питання вирішуються у судовому порядку. Тверді ціни на інноваційні проекти використовуються на практиці найширше, зокрема встановлюються в результаті торгів. Вони сприятливі для виконавця, оскільки пов'язані з певною визначеністю, самостійністю, можливістю отримання більшого прибутку. Проте вимагають значно більшої роботи над виконанням завдання і пов'язані з можливістю ризику збитків для обох сторін. Договір з відшкодуванням витрат означає відшкодування від виконавцеві витрат на виконання даного контракту. Для цього в контракті чітко визначаються види прямих витрат за проєктом, що підлягають оплаті, відсоток непрямих витрат від відшкодованої заробітної плати і додаткових витрат від прибутку, види, умови і розміри надбавок і націнок.
Ціни, контракти з відшкодуванням витрат застосовуються для проєктів в цілому і тих її стадій, які мають недостатньо пророблену планову структуру, з паралельним проведенням робіт. При неможливості великого ризику для замовника у випадках його жорсткого контролю за ходом робіт, за вибором постачальників і субпідрядників. Для виконавця ціна контракту з відшкодуванням витрат зменшує ризик збитків, але обмежує рівень прибутковості і передбачає оперативний контроль з боку замовника. Договір з гарантованими максимальними виплатами припускає відшкодування виконавцеві всіх або майже всіх витрат у розмірах, які не перевищують встановленої межі. Рівень витрат по видах контролюється виконавцем і замовником. Такі ціни застосовуються при значній визначеності майбутніх витрат і за згодою замовника на високу ціну за умови контролю з його боку за витратами. Гарантовані максимальні ціни передбачають гарантований прибуток. Договір з фіксованою ціною одиниці продукції передбачає встановлення ціни за визначену в контракті одиницю продукції, яка виражає проектний результат. Зазвичай при будівництві об'єкту погонні метри довжини трубопроводу, кубічні метри будівельного обсягу будівель та інші. Фіксовані ціни на продукцію застосовуються в контрактах, які завершуються створенням реальних матеріальних об'єктів. Договір з періодичними платежами або роялті. Це форма оплати у розсрочку протягом терміну дії угоди, зазвичай ліцензійної. Покупець сплачує продавцеві інноваційного рішення кілька разів суму у твердому відсотку від однієї з наступних величин. Від суми реалізації продукції, при виробництві якої використовується інноваційне рішення. Від собівартості виготовленої цієї продукції. Від прибутку, отриманого від реалізації вказаної продукції. Від собівартості сировини, використаної в процесах із застосуванням інноваційного рішення. У твердій сумі від продажу одиниці продукції, якщо це відбувається поштучно.
Можливі інші прийоми, умови і показники відрахувань, наприклад, розрахунки не тільки грошима, а й цінними паперами. Зміна їх розмірів залежно від терміну, етапу та масштабів застосування нововведень. В принципі, це відрахування від фактичного економічного ефекту, отриманого в результаті застосування інноваційного рішення у сфері виробництва. Більш за інших при цьому, в принципі, відповідають платежі у відсотках від прибутку. Їх величина в країнах Заходу складає зазвичай від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків від суми прибутку, але може й бути меншою. Договір зі складною ціною передбачає поєднання методів одноразової сплати і роялті. Перший платіж проводиться у розмірі заздалегідь обумовленої сторонами, що відшкодовує продавцеві витрати по даній розробці, без додавання прибутку. Далі діє система періодичних платежів роялті, сума яких за встановлений період разом із первинною складає повну ціну інноваційного продукту. Способами встановлення більш обґрунтованих цін на крупні інноваційні проекти є торги і конкурси. Торги – це форма розміщення замовлень і вибору цін на інвестиційні інноваційні проекти. Для ринкової економіки нормальною є ситуація конкурентних торгів. Передбачається, що на торги виставляються інноваційні проекти, в кожному торзі беруть участь декілька продавців та один або декілька покупців. Кожний учасник торгу, продавець, покупець, переслідує цілі, про які йшла мова вище. Конкурс із розміщенням централізованих інвестиційних ресурсів – це ще одна форма розміщення вказаних ресурсів і встановлення ціни на інноваційний проект. Отже, для сплати замовникам і споживачам інноваційної науково-технічної продукції застосовуються договірні ціни, види яких ми розглянули сьогодні. Способами встановлення більш обґрунтованих цін на крупні інноваційні проекти є торги і конкурси. Шановні студенти, до вашої уваги рекомендована література. Щиро дякую вам за увагу та до зустрічі!